Сьогодні про таке. Скільки мільйонів росіян готовий вбити Путін? Втрати окупантів, загальна ситуація на полі бою і партизанська боротьба. Російський наступ. Окупанти захопили чотири населені пункти на Сумщині, а також просунулися на Харківщині і в Донецькій області. Республіканці за посилення тиску на Росію. До чого сенатор Чак Грасслі закликав президента Дональда Трампа. ЄС платить РФ. BILD пише, що йдеться про більші кошти, аніж Європа витрачає на військову допомогу Україні. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. За минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот дев'яносто окупантів вбитими і пораненими. Тим часом, з початку повномасштабного вторгнення, це вже дев'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімсот сорок солдатів. Наближаємося до першого мільйона. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили два російські танки, одну бойову броньовану машину, сімнадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Українські бійці атакували еф пі ві-дронами позиції окупантів на Курському напрямку. У росіян мінус два квадроцикли, за допомогою яких вони намагалися потрапити на територію України, та мінус одне укриття з особовим складом. Тим часом партизани зірвали постачання зброї для армії окупантів. У Тульській області вони вивели з ладу релейну шафу на залізничному полотні і паралізували рух військових ешелонів на критично важливій ділянці шляху. Російські окупанти просунулися на Сумщині. Там вони окупували чотири населені пункти. Мешканці цих сіл були заздалегідь евакуйовані. У армії Путіна є успіхи і на Харківщині, а також в Донецькій області. Росія серйозно наростила виробництво смертоносних дронів. Те, що раніше займало місяць, зараз виробляється за три дні. Саме це дає можливість окупантам частіше проводити масовані дронові атаки на мирні українські міста і населені пункти. Подробиці в нашому сюжеті.
Три дні поспіль Росія завдавала масованих ракетно-дронових атак по Україні. Щоночі агресор випускав не менше трьох сотень Б П Л А, а також десятки ракет, встановивши цим нові антирекорди. Росія обрушила на Україну пекельний вогонь. Під таким заголовком The Economist випустила статтю про триденний терор. Британське видання пише, що російські атаки За кількістю дронів, що використовуються, збільшилися в рази.
Рік тому тридцять безпілотників, які завдавали удару по Україні за одну ніч, вважалися винятковими. Тепер Росія насичує П П О України сотнями таких дронів. Якщо поточні переговори про припинення вогню проваляться, що здається ймовірним, підрозділам П П О доведеться нормувати свої перехоплювачі. Більше російських ракет і безпілотників прорвуться, щоб завдавати ударів по містах, селищах та критично важливих галузях промисловості.
Противник на сегодняшний день, учитывая то, что помощь союзников уменьшилась, пытается, очевидно, оказать давление на систему П В О и пытается сделать так, чтобы мы ее разрядили и таким образом оголить защиту наших городов.
Росія активно нарощує обсяги виробництва ударних Б П Л А типу «Шахед». Три останні дні тому яскравий доказ. У статті стверджується, що такі масовані атаки можуть бути постійними. Кремль хоче такими ударами знекровити українське П П О та показати, що переговори відбудуться лише на умовах агресора.
Минулого року Кремль виробляв близько трьохсот безпілотників «Шахед» на місяць. Та сама кількість тепер випускається менш ніж за три дні. Українська військова розвідка стверджує, що має документи, які свідчать про те, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників до п'ятисот на день, що передбачає, що атаки роями по тисячі штук можуть стати реальністю.
Можливо, Р Ф і почала робити набагато більше шахедів, але постійні масовані атаки – не дешеве задоволення. Шахеди коштують великих грошей, особливо якщо їх запускати сотнями. А ось ефективність таких атак не дуже висока. Проривається крізь оборону у кращому разі п'ять відсотків запущених шахедів.
Ворог не може безкінечно завдавати таких ударів. Тому, тому та і це і виробництво, і кошти витрачаються. Шахеди не дешева річ. Вони коштують там до двох сотень тисяч доларів, якщо ми говоримо про шахед сто тридцять шість великий. Тому тут теж все залежить від фінансового ресурсу, і економіка держави-агресора повинна би в кращому для нас варіанті дійсно зазнати якихось неприємних для себе наслідків. Тоді Росія не зможе, можливо, використовувати такі великі кількості. Ну і по три дні поспіль така атака, дійсно вони залучили величезний фінансовий ресурс.
Також у статті стверджується, що шахеди пройшли серйозну модернізацію у системі управління, і це створить великі проблеми для українського П П О.
Нові моделі не бояться української радіоелектронної боротьби. Це тому, що вони більше не покладаються на завадостійкі джі пі ес, керуються штучним інтелектом та використовують власні українські інтернет-мережі та мобільні інтернет-мережі. Команда каже, що нещодавно виявила записку всередині одного з безпілотників, який вони розбирають, ймовірно, залишену російським інженером, що співчуває, в якій містився натяк на новий алгоритм управління. Безпілотники контролюються за допомогою роботів на платформі соціальних мереж Telegram, йдеться в записці, що надсилають дані про політ і прямі відеосигнали операторам людям в режимі реального часу.
Фахівець у галузі військових радіотехнологій та чинний військовий Сергій Бескрестов за позивним «Флеш» поставив під сумнів і цю частину публікації британського видання. Флеш упевнений, що зараз все це неможливо.
Дрони «Шахед» не керуються через Телеграм і не оснащені штучним інтелектом. Попри публікацію The Economist, Б П Л А, як і раніше, використовують сигнали супутникової навігації, а українські фахівці не знаходили всередині збитих дронів жодних записок з описом нових систем управління. Шахеди справді можуть бути оснащені сім-картами, не обов'язково українськими. Проте відстеження маршруту здійснюється за допомогою встановлених на дронах трекерів.
Чи продовжаться масовані атаки по Україні та наскільки модернізовані шахеди, покаже час. Ключовим є посилення санкцій проти країни-агресора та надання Україні більшої кількості систем П П О та ракет до них, оскільки Р Ф займається масовим знищенням українців.
Українські сили П П О цієї ночі знешкодили сорок три з шістдесяти ворожих дронів, тридцять п'ять Б П Л А збито, ще вісім локаційно втрачені, ну або подавлені РЕБ. Нехай йдеться вже не про масований обстріл, який ми бачили і відчували в попередні три дні, однак ворог демонструє бажання продовжувати війну і відмовляється від припинення вогню.
Бачимо по інформації, яку здобуває розвідка, та по відкритих даних, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Немає зараз жодного підтвердження, що вони всерйоз розглядають варіант миру і розглядають серйозно дипломатію. Навпаки, багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою. Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію, теж бачать такі факти. І важливо, щоб вони не заплющували очі та доповідали нагору. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію.
Сенатор-республіканець Чак Грасслі закликав президента Трампа запровадити санкції проти Росії. В соцмережі X він написав таке: «Мені остогид Путін, який вбиває невинних людей. Президенте Трамп, дійте, щонайменше запровадьте санкції». Тим часом The Wall Street Journal пише, що президент С Ш А начебто розглядає можливість посилення економічного тиску на Р Ф вже цього тижня. Це пов'язано з його зростаючим розчаруванням Путіним, який ігнорує заклики до припинення вогню.
Ну а Росія продовжує тягнути час. В Кремлі кажуть, що працюють над проєктом меморандуму щодо майбутніх мирних домовленостей. Де-факто продовжують свою безпідставну війну.
Россия продолжает разработку меморандума относительно будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения, потенциальное прекращение огня на определенное время в случае достижения, подчеркну, соответствующих договоренностей.
Росія продовжує роботу над проектом меморандуму щодо можливого мирного договору. У ньому мають бути визначені такі позиції, як принципи врегулювання, можливі терміни укладення угоди та потенційне тимчасове припинення вогню у разі досягнення, підкреслю, відповідних домовленостей.
Как только меморандум будет подготовлен, а я хочу отметить, что министр иностранных дел Сергей Лавров буквально ежедневно ход работки, он будет передан в Киев.
Як тільки меморандум буде підготовлено, а я нагадаю, що міністр закордонних справ Сергій Лавров коментує хід цієї роботи майже щодня, його буде передано до Києва.
Рассчитываем, что украинская сторона ведет такую же работу и направит нам свои наработки одновременно с получением российского документа.
Ми розраховуємо, що українська сторона також веде подібну роботу і надішле нам свої напрацювання одночасно з отриманням російського документа.
Что же на этом фоне или на каком фоне это все происходит? Мы фиксируем деструктив.
Хочете миру, то припиніть вогонь, вшивайтеся геть з української землі і буде добре. Документ вони готують. У когось із вас є сумніви щодо адекватності умов в цьому меморандумі? Пишіть в коментарях. Мені щось підказує, що Росія готує черговий папірець з вимогою української капітуляції. Питання. А ви вже підписалися? А вподобайку поставили? Хто ще ні, підписуйтесь і ставте вподобайку цьому відео. Хто вже так? Дякую. Продовжуємо. Росіяни рапортують про успішну роботу над системою супутникового зв'язку, яка за задумом Кремля незабаром має стати конкурентом системи Starlink, яку активно використовують зе ес у на фронті.
Спочатку в Кремлі марили лазерами, які будуть збивати супутники Starlink. Тепер мріють їх скопіювати.
У нас есть возможности быть лучше.
На Росії збираються створити власну систему супутникового інтернету, яка має стати своєрідним аналогом американського Starlink.
В первую очередь очень важно, что Стратсессия и председатель правительства поддержали национальный проект. Мы теперь можем выносить его на Совет при президенте по стратегическому развитию национальным проектам.
Проєкт «Рассвєт» передбачає запуск низькоорбітальної супутникової системи, що обіцяє широкосмуговий інтернет і покращену навігацію. У бюро тисяча чотириста сорок чотири заявляють, що точність навігації ГЛОНАСС при керуванні безпілотниками нібито зросте до двох з половиною метрів, а швидкість передавання даних до одного гігабіта за секунду. Уже до кінця дві тисячі двадцять сьомого року країна-агресор планує вивести на орбіту двісті дев'яносто два супутники, а до дві тисячі тридцятого – триста вісімдесят три.
Інше питання – це можливості запуску в Росії такої кількості супутників до дві тисячі тридцятого року. Наприклад, США запустили в дві тисячі двадцять четвертому році дві тисячі двісті сорок дев'ять космічних апаратів, серед яких одна тисяча дев'ятсот сорок один Starlink.
На сьогодні супутникове угруповання Starlink вже перевищує вісім тисяч апаратів. Росія ж запустила за дві тисячі двадцять четвертий рік дев'яносто п'ять космічних апаратів різного призначення. І навіть за такого колосального розриву зі США здається, що за п'ять років із завданням виведення триста тридцять вісім супутників вони в принципі впораються. Але тут на поверхню відразу ж спливають технологічні можливості виробництва такої кількості готової продукції.
Свою систему росіяни розмістять на висоті вісімсот кілометрів. Її творці запевняють, це оптимальний баланс між кількістю супутників, енергозатратами та економікою проєкту. Це нібито і є головна відмінність від Starlink, який працює на висоті п'ятсот кілометрів. Але за рахунок більшої чисельності апаратів забезпечує вищу ємність і передавання даних для мільйонів користувачів по всьому світу.
Задачи достаточно ресурсоемкие. По оценкам специалистов, для их выполнения на следующий трехлетний период надо предусмотреть суммарно более одного триллиона рублей. В перспективе до две тысячи тридцать шестого года около четырёх с половиной триллионов.
Але головною гордістю розробників «Рассвєта» стала, як вони заявляють, повна технологічна незалежність від Заходу. У кожному зверненні пропагандисти кричать, мовляв, наземні станції супутники будуть зібрані виключно з російських радіоелектронних компонентів. Але після трьох років санкцій, втечі іноземних постачальників і хронічного дефіциту імпортозаміщення, такі запевнення вірять хіба що ті, хто їх виголошує. Навіть самі російські чиновники визнають, досягти замкнутого виробничого циклу поки що не вдалося в жодній сфері.
Москва не має технологічної можливості самостійно реалізувати такий глобальний проект без західних технологій. А тестові апарати, які запустили у дві тисячі двадцять третьому році, були зібрані на мікроелектронній базі до масштабних санкцій проти Російської Федерації дві тисячі двадцять другого року. По суті, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік говорити про якийсь аналог американської глобальної супутникової системи не доводиться, і не виключено, що сам проєкт просто потоне в болоті технологічної відсталості Росії, густо присмаченої корупцією та внутрішнім протистоянням еліт.
Це далеко не перший проєкт великих і могутніх, який мав перевершити Starlink, але зазнав провалу. Так, цифри амбітні, але реальність поки що далека від заяв. У дві тисячі двадцять четвертому році Роскосмос провів лише сімнадцять запусків, менше ніж у попередні два роки. Тим часом США вийшли на сто сорок п'ять запусків, а Китай на шістдесят вісім. Станом на сьогодні ринок супутникового інтернету фактично поділений між двома гравцями – Starlink із США та європейський OneWeb. Але в технологічному плані Starlink не просто попереду, він на іншому рівні.
Розроблений компанією SpaceX, цей проєкт з дві тисячі п'ятнадцятого року перетворився на інструмент геополітики та сучасної війни, ставши порятунком для армії, біженців віддалених регіонів і цивільного сектору. Станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року на орбіті вже понад сім тисяч супутників Starlink. Лише в травні SpaceX запустила ще двадцять три. Групування буде зростати до дванадцяти тисяч апаратів, а згодом до тридцяти тисяч. Загальний бюджет проєкту близько десяти мільярдів доларів. Із таким бекграундом, перебуваючи в повній ізоляції, Москва намагається повторити успіх. Чи вдасться Росії бодай щось без доступу до західних технологій, покаже час. Але з огляду на напівживий стан технологічної сфери окупантів після запровадження санкцій, сподіватися їм залишається хіба що на чергові макети.
Німеччина готується до протистояння з Росією. Генеральний інспектор Збройних сил Німеччини видав директиву щодо повного забезпечення армії сучасним озброєнням та технікою до дві тисячі двадцять дев'ятого року. У документі особливу увагу приділено необхідності якнайшвидше розширити оборонні та наступальні можливості країни. Все це через загрозу нападу ер еф. Подробиці просто зараз.
Німеччина готується до війни. Саме так звучить попередження від генінспектора Збройних сил Німеччини. Генерал Карстен Броєр заявив, що Росія може напасти на одну з країн НАТО вже до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Такие вот истории, когда там, к две тысячи двадцать девятому году Российская Федерация может напасть, мы не знаем. Это может быть двадцать девятый год, это может быть двадцать восьмой год, а может быть тридцать восьмой, а может сто сорок восьмой год, не знаю. Для стран Западной Европы, где очень развита бюрократия, они это сами признают, например, Германия, там очень все забюрократизировано, им нужно очень много четкого времени, чтобы можно было разогнать какую-то сферу экономики.
Німецьке командування вважає, що Росія може відновити боєздатність своєї армії за кілька років, незважаючи на втрати в Україні. Окрім збільшення чисельності, Москва активно розвиває промисловість, пов'язану з виробництвом озброєнь.
Да, у Российской Федерации нет тех ресурсов, которые были в двадцать втором году и близко, но а что мешает Российской Федерации немножко поднабраться сил, например, там, за там, год-два, э, там, и условно, там, не знаю, используя там, десять тысяч каких-то своих солдат, попробовать оккупировать эстонский город Нарва. Закупировать его и сказать, что это не мы, ну, как обычно, как было в Донецке.
Але стривайте, ніби як про головні цілі так званої С В О ми вже чули з вами від путінських папужок.
Полным решением вот этой, вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ.
Ресурси то зрозуміло. А от чи є у Кремля саме бажання нападати на країни НАТО?
Смотрите, им нужна война. Неважно где, неважно какая, желательно маленькая, победоносная, скоротечная и очень-очень э, такая помпезная. Потому что война в Украине затянулась. Как ни крути, даже российская пропаганда не может <clears throat> представить захват там, села Богатырь как что-то, что-то экстраординарное. Да, они хвастаются, но не получается. Им нужно что-то маленькое, быстрое. Это может быть где угодно. Это может быть страна НАТО, это может быть, там, не знаю, аннексия Беларуси, это может быть Сувалковский коридор, это может быть Северный Казахстан, что угодно.
У Німеччині планують повністю змінити структуру армії. Акцент роблять на створення дивізій швидкого реагування, поліпшення логістики, захист критичної інфраструктури і зміцнення командних центрів.
У них деньги есть, ресурсы есть, им главное нужно победить свою внутреннюю бюрократию. Я знаю, что они хотят это делать, но политики хотят, военные хотят, но общество очень индифферентно, очень индифферентно. Ко мне приезжала знакомая из Германии, она говорит: господи, говорит, ну настолько, говорит, мы боимся, что, ну, если вдруг там произойдет что-то, мы не знаем, кто будет защищать вообще. То есть ну, желания у немцев нету. Огромное количество мигрантов, турков. Понятно, что они не пойдут на войну. Пока делают акцент на технику. Самолеты, танки, смотрят опыт Украины.
Тим часом міністр оборони країни заявив, що Німеччина може відновити обов'язковий призов до армії.
Наша модель заснована на добровільній участі, але якщо настане момент, коли ми матимемо більше доступних місць, ніж добровольців, то ми можемо прийняти рішення про введення обов'язкової служби.
Як би там не було, але Карстен Броєр продовжує покладатись на лояльність Сполучених Штатів до Альянсу, зокрема й на Дональда Трампа, зберігаючи з ним співробітництво у сфері озброєнь. Але чи може НАТО покладатися на США?
Смотрите, они не рассчитывают на них. Я достоверно знаю, я общался. Они говорят так: мы еще где-то вот в марте-апреле они прошли точку невозврата. Мне так и сказали, мы прошли точку невозврата с Соединенными Штатами Америки. Даже если там в этом году, например, Трампа меняют, приходит какой-то другой президент, он говорит: все, ребята, извините, вот это было такое рыжее недоразумение, давайте вернем все обратно. Он говорит: нет, мы прекрасно понимаем, что рассчитывать на США больше нельзя. Мы рассчитываем на себя.
Не варто й забувати про те, що хоч Росія безпосередньо не атакує НАТО, в Балтійському морі вона влаштовує диверсії регулярно.
Не забывайте, что можно делать какие-то там злые вещи в море. Например, блокировать корабли, которые следуют из портов из ну, там, стран Балтии, из Скандинавии. Блокировать их, не пропускать, просто вот мешать, чисто мешать, как хулиганы. А как отреагируют страны НАТО? Никто не знает. Скорее всего, вообще не отреагируют.
Складно все ж таки зрозуміти, чи можна покладатися на США. Але генеральний секретар НАТО Марк Рютте, коментуючи інформацію ГУР, заявив, що НАТО відповість повною силою у разі нападу Росії на одну з країн Альянсу.
При цьому треба враховувати, що ЄС продовжує платити РФ. BILD пише, що йдеться про більші кошти, аніж Європа витрачає на військову допомогу Україні. Згідно з публікацією, торгівля з Росією триває і відбувається у величезних масштабах. Основними покупцями є Китай, Індія та Туреччина, але ЄС робить вагомий внесок, попри сімнадцять пакетів санкцій. Йдеться про десятки мільярдів євро тільки від Європейського Союзу. Загалом там більше двохсот мільярдів експортних надходжень. Ці доходи дозволяють диктатору Путіну підживлювати військову машину. Отже, лейтмотивом цього випуску є санкції, а саме посилення санкційного тиску на РФ з боку Європи та Сполучених Штатів. Це частково може відбутися вже цього тижня. Тож уважно стежимо за розвитком подій. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!